Книга, яка пережила тисячоліття. Книга, яку прочитали мільйони людей. Книга, яка врятувала безліч життів. Це Біблія, вічне і незмінне Боже Слово. Але як зрозуміти її людям, які не чують, адже багато слів, що написані, вони просто не розуміють? Презентуємо проект, який не має аналогів – переклад Слова Божого на жестову мову. двадцять шостого травня відбудеться презентація відеопроекту «Євангелія від Марка мовою жестів», над яким працювало багато фахівців. Сподіваємося, що зможемо долучити ще більше коло експертів до перекладу інших книг Біблії, щоб велика кількість людей з вадами слуху мали змогу розуміти Святе Письмо. Запрошуємо усіх на презентацію проекту двадцять шостого травня об одинадцятій годині за адресою: місто Київ, Софіївська Борщагівка, вулиця Сагайдачного, двадцять В, Церква Соборна.